Так, всім вітання. Знімаємо <laughs> нову серію фільму про козачка такого. І отаку козачку овальну. Такої форми незвичайної. Не видно на відео чи не видно. Така ще широченька. Чим закінчилася історія? Закінчилася тим, що не було води. Ми зняли, розказали. І на ранок вже мали їхати, пішли спати. Вночі появилася вода. Бачимо, тиск є. Що тут видно? Не фокусується. Господар всю ніч не спав, заповнив тут 2 тони з лишком. Заповнив. Єдине, що десь ледь не дотягнув американку. Десь тут покапало, ми підтягнули, все на слава Богу, сухенько, ну, як і мало бути. Ну, в принципі, це могло бути без нас, але господар дуже радий, ми раді, дивом та вода появилася, 2 дні не було води. Та майже 3, 2,5 дні не було води. Якраз той момент. Все по зварці сухенько, по стиках сухенько. Бачимо тиск. Тиск є. І будемо робити запуск. І будемо робити запуск. Ну, це не сильно довга буде серія. Бо це все розказано. Хто не бачив, дивіться попереднє відео. Таймери, все-все-все. Все воно розказано. Дрова там, бачимо, вже готові, сухенькі. Зараз ми раз, запуск. Я думаю, що тут запуск проблем абсолютно не має бути ніяких. Що будемо закладати дрова і палити. Так, заправили котел дровами, майже повний. По інструкції його повного зовсім не треба ложити, але справа в тому, що тут знизу так воно тоненьке, зараз він тільки стартуне і вони обсядуть. Обсядуть дрова, так що трошки для першого старту. Накладемо звідси, вкладемо трошки такої кори березової. Це файно. Для розпалу. Березова кора. Ну і що, будемо пробувати. Будемо пробувати робити запуск. Може, ви самі? Ні. За кору добре чіпляється вогонь. Тяги. А, ми не включили вентилятор, перед тим продули, щоб пробки не було. Тяги такої поки що не видно.
Ще трубу куру запалити.
Вертається сюди, так?
Ні, тягне. Трошки, трошки.
Ні, Вертається.
Нема тяги. Якраз тяги немає, значить, ми швиденько двері закрили. Швиденько таймера нашого раз сюди.
Нема.
Електрики немає. Ай-яй-яй-яй. Забули ми підключити, нема живлення. Ми хотіли скоренько, поки
Да, да, включайтесь. Включайте сюди.
Там не підключений.
Там підключив, дядько.
А, включений вже, так? Да? О. Раз, засвітилося. І нажали старт, і все. Ми свою роботу по розпалу зробили. Далі робить за нас автоматика. Двері, щоб всі були закриті. Ну, самі розуміємо, димохід, по-перше, низенький, по-друге, він холодний, треба пройти можна було продути. Все. Свою роботу зробили. Таймер тут працює. Отак, щоб його видно було. Таймер працює. Зразу появився тут живлення. Потім таймер відключить нам живлення. Таймер відключить живлення. Але буде тримати наш термостат димохода. Як буде, воно насправді, ну, теоретично має бути. Як воно буде, побачимо. Побачимо, бачимо, заслоночка піднімається в турбіні. Заслоночка піднімається, буде горіти. Дрова сухенькі, вони мусять горіти. Мусять горіти. Ой-ой. О! Бачимо, що він наробив, наш козак. Добрий ранок. Все, дим пішов, бачите? Ну там ще дві труби десь там лежить. Їх будуть потім доставляти. Це тільки для проби. Для проби. Зараз він схопить і дим має зменшитися, потім зникнути, коли розгориться. Або майже зникнути. Там форсуночки є. Кажуть, диму без вогню не буває. Раз є дим, значить щось там горить. Дивимося на наш таймер. Ми ставили на 20 хвилин. Пройшло 5, 10, 12 хвилин. Якраз на 40 градусах вмикнувся насос. Бачимо, світиться зелений індикатор. Котел горить. Тут бачимо вже 40, тут 40. Тільки-тільки вмикнувся насос. І пішов у нас розгін отаким чином, по малому колу. По малому колу, і бачимо в прямому ефірі, тут ще холодний термометр. Зараз він почне підніматися. У нас на очах із-за того, що вмикнувся насос. А дивимося, як працює розгін, підігрів котла. Ми що казали? Бачимо, стрілочка пішла вгору. Пішла вгору. Ну це тільки-тільки перший запах. Ще може буде десь там залишки повітря, ще щось таке. Бачимо, як за скільки там хвилин? 12, да? За 12 хвилин вже почав грітися у нас низ.
Все, підігрів працює. Спостерігаємо далі. Воно турбіна дме на 25%. Так як встановлено було заводом, я вважаю, що десь саме оптимальне. Він не дме, так, щоб підлітало все, бо димохід не хоче зразу грітися, що там невисока температура димоходу. А ну що там наш цей термостат що скаже? Бачимо, що ще не добрав робочої температури. В районі 60 градусів на поверхні димоходу. В районі 60 градусів. Там всередині ми все вже заложили. Мало би контактувати там. Ну, так. Ну, тут більше 60. Десь, можливо, там недобре контактує, можливо, похибка термостатові. Але перегріву такого димоходу немає особливого. За скільки там хвилин? Вже майже 15-14 хвилин, як воно запустили. Зараз <laughs> знаємо, скільки часу. Бачимо, температурка ще піднімається. Воно почало видавлювати з котла. В котло вже 50 градусів, а на трубі зверху було, ну, 40 градусів. Почало видавлювати звідти гарячу воду. Почало видавлювати гарячу воду і прекрасненько піднімається тут температурочка. Спостерігаємо далі. Спостерігаємо далі. Не знаємо, не засікли ми на годинник, скільки пройшло часу. Ну, більше, певне, як півгодини. Все працює гарненько, все працює файненько. Дивимося, підігрів котла працює. Подивимося, як працює наш трьохходовий клапан. Термоголовочка 55 і там 55. Зразу не схотіло йти, розповітрювали насоса. Ми начебто випустили повітря, але ще було не схотіло підхопити. І чуємо, що тут робиться. Шелестить без перестанку. Центральне водопостачання, дуже-дуже насичена вода повітрям, дуже насичена. Постійно повітря відходить, відходить, знову нові порції. Вимикало насос, так воно постійно булькає. Із 55 отак дає наш котел. В принципі, якби достатньо насоса. Ну і хочемо заглянути, що там в котлові. Будемо заглядати, що в котлові там відбувається. Вже трошки прогоріло, трошки часу. Значить, що робимо? Нажимаємо. Перед тим має бути активне горіння. Активне горіння зараз є із-за того, що працює турбіна. Нажимаємо стоп. Нажимаємо стоп. І даємо легенький такий підсос повітря звідси. Легенький. Привідкрили, трошки потримали. Дим не виходить. Нічого не виходить, значить, можна плавненько звідси відкривати далі. Потримали так, щоб не різко відкриваємо, щоб туди підхвачувало. Дрова наші, ну що? Трошки-трошки понишило, сантиметрів 10 понишило їх, але ще там дров достатньо, котел сухенький. Бачимо, якщо правильно все робити, а ні, трошки дим виходить, бо мало, закриваємо, закриваємо. Якщо правильно все робити, диму не має бути, але там нажимаємо далі старт.
Все, все, зараз піде далі. Не має бути диму, але тут трошки не вистачає тяги. Ну і коли вгору горить оцей котел, він більш викидає дим. Нас сказали, на ззаду вихід буде дим. Наші котли менше димлять, ніж отакого типу котли, і за те, що тут зразу сюди горить вгору все. Але дров він з'їв маленько, температуру бере добре. Єдине, що тут повітря, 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 повітря. І ще раз повітря. Проблематично. Проблематично. Ну що, будемо ми їхати. Без перестанку повітря відходить, відходить, відходить. Тобто все працює гарненько, все працює файненько. Температурку котел бере, турбіна там, як з заводу встановлено 25%, я вважаю, що десь оптимальний режим. А, ще ж треба заглянути на димохода, ми не подивилися. Що ж ми з вами не подивилися на димохода? Дивимося на димохода. Легенький, легенький такий. Легенький, як пара. Прекрасне горіння. Прекрасний за те, що воно все вже вгорілося. Ну, так, могло бути і менше, скажімо так. Могло би бути і менше дим, вже стільки часу горить. Ну вже він менше диміти, напевно, не може цей котел. Тут немає газової щілини, є там форсуночки, додається додаткове повітря. Але стільки часу вже воно, вже не знаю, години, може до години часу вже воно мало би пропасти дим. Не знаю, на камері як там його видно. Як його видно. Але ну, такий легенький. Легенький, в принципі, якби претензій немає. Хотілося б, звичайно, краще, але, скажімо, непогано. Ото повітря, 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 повітря. Поки що на другому положенні, насос сімочка на другому положенні. Знизу, як ми бачили, там має бути температура задана. Не йде, воно практично не коливається. Я казав господар, що може коливатися, але воно, бачите, стабільненько. А повітря відходить, відходить, розповітрюючи, спрацьовують, спрацьовують. Без перестанку свіжа порція раз відійде, відійде, повітря, поки повітря. О, не знаю, чи чути на відео. Спрацьовують і спрацьовують розповітрювачі. О, чути, правда? Без перестанку. Викидає, викидає. Булька в самому котлові є. Якби він якби зварений так. Якесь ріпіння. Якесь ріпіння. Щоб це ріпіння десь якби нахил, ну десь там повітря ще є в котлові, воно за того те булькання, ріпіння. Тут же ми нічого не можемо зробити. Ну і що, пройшло трошки ще часу, нічого у нас не міняється. Тут десь 75 тримає, хоча електроніка показує менше. А добре, що електроніка менше, нам подобається. Значить, він буде йти не до 85, ми тут задали максимально. Задаємо тільки максимальну температуру, щоб він котел горів, а не зупинявся.
О, а він буде йти, значить, ще більше. Це нам дуже подобається. Дуже подобається. І бачимо, що у нас на бочці вгорі. Далі сюди ще не дійшло. І ну що, постійно повітря виходить, все постійно стабільненько. Тобто, скільки ми не стоїмо, нічого не міняється, ніякі покази. Тут бачимо сміло, скільки ми не заглядали, нічого тут не міняється, рівненько 55 тримається. Туди ми нічого ще не запускали, не включали, там немає що знімати. Тут стабільненько, не більше і не менше, якби я вважаю, що з 55 на 75, в принципі, 20 градусів. Можна й додати було б ще потужність насоса. Ну, тобто є там ще третє положення, але я вважаю, що тут немає потреби. 70, 75 на виході. Що тут показує? Тут показує 77, десь він може в гарячішій точці, може там термометр такий. Оце якби термометр чесний буде. Більш-менш тут бачимо, що на бочці те саме. Відкрили змійовичка, гаряча вода пішла. Заряджаємо акумулятора, коли пропаде світло, щоб був безперебійничок. Оцих дві розеточки буде одна йти. Вилочка в безперебійничок, оця піде безперебійничок, із безперебійничка. Точніше, сюди включимо 220, коли є світло, в безперебійник, а із безперебійника піде сюди на нашу цю, на наше все опалення. Будемо їхати. Хоча, ну, <laughs> такі люди, що якось аж не хочеться розставатися. Таке буває в нас. Таке буває. Деколи буває, їдеш додому, добре, що поїхав. О, але в основному так буває. Дуже люди приємні. Ну, я не можу це словами передати, як нас зустріли, як прийняли, як нас кормили. <laughs> Це не можна передати. Це така, як то кажуть, атмосфера, що треба все відчути, побувати тут. Все, наш бус вже, бачимо, чекає. Зараз зачіпляємо прицепа і газуємо далі. Ну що ми? Те, що знали, те зробили в котельні. Дивом, чудом ми її запустили. Неочікувано вода з'явилася. І їдемо на наступний об'єкт в Рівненську область. Це Житомирська область, а ми їдемо в Рівненську. А це, ну, новий об'єкт, це вже зовсім, як то кажуть, нова історія. Так що до зустрічі нас з нами, ну і нам з вами на новому об'єкті. Всім дякую, хто побачив, додивився, хто витерпів до кінця. Ну, це вже, бачите, коротше відео, а саме основне, як ми робили, як монтували, дивіться попередніх відео. Всім дякую і до зустрічі!